Доброго дня! Мене звати Каспрова Єкатерина, я практикуючий психолог і також спеціаліст із психосоматики. Наразі вищу психологічну освіту я здобула в університеті Великобританії і також отримала сертифікат з психології у Британському коледжі. Крім того, я здобула вищу освіту в Київському національному університеті імені Шевченко на філософському факультеті. У своїй роботі я поєдную різні напрямки, такі як КПТ-терапія, гештальт-терапія, регресивна терапія і, звичайно, робота із соматичними питаннями. В моїй роботі для мене найважливіше стан, з яким виходить клієнт після консультації зі мною, ресурс, який я можу йому дати, нові навички та знання, які дуже легко використовувати у повсякденному житті. На консультаціях зі мною клієнти навчаються любові до себе, навчаються жити в спокої, відпускати тривогу, боротися з тривожними чи нав'язливими думками, і також мислити позитивно. Я обожнюю те, чим я займаюся, я обожнюю те, що я можу робити життя людей кращим. Але я вважаю, що неодмінним аспектом моєї роботи є нескінченне навчання. Тому що з підліткового віку я перечитала купу книжок з психології, і зараз я продовжую безперервно здобувати нові знання, проходити нові тренінги, чи то курси, чи то здобувати вищу освіту і розвивати свої професійні навички. За 2 роки своєї практики онлайн я вже встигла зіткнутися з дуже різноманітними запитами як чоловіків, так і жінок. Тому наразі я отримую ще більше приємних відгуків, і я знаю, що ми з клієнтами точно дійдемо до бажаного результату і зможемо розкрити істинний запит, який хочеться вирішити. Найактуальніші запити в моїй роботі – це, звичайно, запити щодо покращення відносин зі своїми партнерами від жінок, від дівчат, і також запити від чоловіків з приводу бізнесу, з приводу контролю своїх емоцій і з приводу покращення свого фінансового стану або, звичайно, психоемоційного стану, який дуже сильно впливає на всі сфери нашого життя. Я впевнено можу сказати про себе, що я спеціаліст результату, і я людина сфокусована на результат.
Тому, звичайно, я можу обговорювати зі своїми клієнтами те, що їх бентежить, але я завжди буду фокусуватися на тому, як нам вирішити питання, з яким людина до мене звернулася, тому що я вважаю, що найголовніше – це отримати після консультації з психологом тверду впевненість в тому, що тепер ти можеш робити все те саме самостійно, і те, що ти відчуваєш тверду опору самому собі. Я перебуваю в особистій терапії протягом 8 років. Я вважаю, що психотерапія – це дуже про любов до себе і про повагу до себе. Бо коли ти можеш чесно та щиро зазирнути самому собі в очі, в свою душу, то ти розкриваєш свій розкішний внутрішній потенціал і можеш зробити все, що хочеш у цьому житті. Тому, аби впевнитися в цьому самостійно, запрошую на консультації і запрошую на ознайомчу безкоштовну сесію зі мною.